Чи можуть ці личинки жука-чорнотілки допомогти розв'язати проблему пластикових відходів? Саме на це надіються дослідники із Сінгапурського технологічного університету. Вони вже знають, що біоми кишківника цих істот розщеплюють відходи на молекулярному рівні, і їх можна змінити, щоб розкладати пластик ще ефективніше. Тепер вони хочуть з'ясувати, як цей природний механізм можна використовувати в промислових масштабах.
Головний герой цього дослідження – личинка, яку в Сінгапурі можна купити практично де завгодно. Ми купили суперличинку в місцевому зоомагазині.
Попередні дослідження показали, що поживні личинки чорнотілки мають у кишківнику бактерії, які розщеплюють звичайний пластик. Але використовувати їх у переробленні пластику недоцільно, бо вони швидко стають жуками. Ось чому вчені Сінгапурського центру інженерних наук хочуть знайти спосіб, як штучно виводити цих мікробів, які живуть у кишківнику личинок і пожирають пластик. Пластикові відходи – одна з головних екологічних проблем у Південно-Східній Азії. Азійсько-Тихоокеанський регіон продукує понад 50% світових пластикових відходів. За прогнозами 2030 року їх обсяг становитиме від 2,3 до 6,4 мільйона тонн. Експерти вважають, що єдиний спосіб стимулювати компанії та країни інвестувати в перероблення – це перетворювати пластик на матеріали, які можуть дати прибуток. І, як припускають, личинки чорнотілок можуть у цьому допомогти. Учені намагаються досягти того, щоб із переробленого ними пластику можна було добувати молекули, придатні для створення інших матеріалів.